Тепло і сердечно вітає з Новим роком та Різдвом Христовим. Бажаємо вам міцного здоров'я, добробуту та процвітання, родинного затишку та реалізації всіх задумів. Нехай прийдешній рік буде сповнений вдалими ідеями, новими проектами, цікавими зустрічами та здійсненими мріями. Успіхів вам, удачі і впевненості в завтрашньому дні. Нехай новий рік буде як для вас, так і для вашої родини роком зростання, миру і спокою.
Щастя безмежного в році новому, миру і злагоди вашому дому. Хай вам майбутнє дарує надії, і хай здійсняться всі ваші мрії. Хай Різдво у вишиванці розбудить вас щасливо вранці, розбудить приспані надії, достатком щастям вас загріє, загріє сонцем та любов'ю та подарує вам здоров'я.
Бажаю вам добра від Різдва і до Різдва, щоб здоров'ям, щастям в хаті ви були завжди багаті. Спокій в домі, сонце ясне, хай ніколи не погасне, хай в добрі проживає вся ваша родина, колядуйте, веселіться, бо весела днина. Я щиро бажаю веселих вам свят, куті пампушків українських коляд.
Новим роком та Різдвом Христовим!